Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І це шоста серія виживання на острові. Скоро я зроблю ще декілька відео, але вже на одному блоці. Ось виросли дерева, я думаю, я їх зрубаю та ще трішки розширю свій острів. Я думаю побудувати якусь все-таки хату собі, тому що в мене її немає. І там жити. Я вже знаю, де я буду будувати. Тому зараз я буду робити собі платформу. І ось тут буде моя хата. Ось так відступлю. Зараз я зроблю фундамент на паузі. І ось я побудував таку споруду, де я буду крафтити, робити всякі речі та жити. Ще вона не добудована. Тут для декору я ось так золото розкидаю. Ось так. І зараз я неї буду добудовувати. Ось тут ось так блоками загороджу, щоб ще було красиво. Поки що ресурсів немає. Дерево росте. У мене ось тут є трішки ресурсів, і там знизу у мене ще ростуть. Так, тростина виросла. Три. Як стоптати, я тільки не зрозумів. Треба якось стоптати, щоб можна було посадити. Ось мені це незручно, тому що в нових версіях можна прожимати Ctrl і швидко пливсти вверх. А на цій версії не можна. Все, я посадив тростину. Цю тростину я занесу в скриню. Та скоро буду ждати урожай.
Поки що багато ресурсів нема, тому зараз я буду добувати кругляк. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то підтримайте мене, будь ласка, підпискою. Я йду до 3000. Зараз я закінчу добувати, мені кругляку багато не потрібно, тільки щоб добудувати собі дім. Дім буде невеличкий, але в ньому буде 3 поверхи. Ось тільки, напевно, хватить. Так. Тільки вистачить кругляку. Ще потрібно зробити на півблоки. Та я буду вже закінчувати, напевно, скоро це відео. Сьогодні, можливо, вийде ще серія з одним блоком. Так що з вами був Олексій Назарук. Всім пока-пока.